Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Пенсійний фонд нарешті здійснив перерахунок пенсій одній категорії пенсіонерів. Це люди, які на заслуженому відпочинку продовжують працювати, сплачувати єдиний соціальний внесок і накопичувати свій страховий стаж. Для них виплати мали збільшитись ще з 1 квітня, проте дані до Державного реєстру загальнообов'язкового соціального страхування надійшли лише у травні, тому перерахунок було здійснено із запізненням, так можна сказати, заднім числом, і лише у червні, у поточному місяці, українці нарешті побачать свої надбавки. Деяким з них додадуть одразу за 3 місяці суму у розмірі близько 1000 гривень. Зараз про це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні економічні та соціально-політичні новини. Нагадаю, що в Україні понад 10 мільйонів пенсіонерів і понад 2,5 мільйони з них продовжують працювати. Звісно, більшість не тому, що їм цього хочеться, а тому, що пенсійних виплат просто-напросто не вистачає на життя. Сотні тисяч українських пенсіонерів мають право на надбавки до пенсії, на перерахунок, тому що вони станом на 1 березня поточного року 2024-го накопичили страховий стаж 24 місяці додатково. І ось раз на 2 роки пенсійний фонд для них робить перерахунок виплат і додає певну суму, яка розраховується індивідуально для кожного пенсіонера до загальної виплати. Це враховується не лише 24 місяці додаткового страхового стажу, а й заробітна плата пенсіонера, і взагалі загальний його стаж. В уряді зазначили, що вже вдруге за поточний рік в Україні проведено перерахунок пенсій. Перша – це була масштабна індексація. Як відомо, з 1 березня виплати українців, пенсіонерів зросли. Обіцяли, що буде на підвищення на 13%, але воно було лише на 8%. Комусь мінімально підняли виплату на 100 гривень, комусь максимально була на 1500 гривень. У квітні перерахунок вже здійснено лише для однієї категорії пенсіонерів, для тих, які продовжують працювати. У Кабінеті міністрів уточнили, що перерахунок квітневий здійснено для пенсіонерів, які накопичили 24 місяці страхового стажу додатково, або тих пенсіонерів, які пропрацювали менш ніж 24 місяці, але від призначення або попереднього перерахунку пенсії для них все одно пройшов цей період, пройшло 2 роки, тобто 24 місяці. Наголошено, що пенсіонери, які отримали свої пенсії за вислугою років, можуть розраховувати на перерахунок лише після досягнення пенсійного віку.
Що стосується тих пенсіонерів, які пропрацювали 24 місяці, додатково накопичили цей страховий стаж, у розрахунку надбавки, у перерахунку буде враховано як цей страховий стаж, так і розмір заробітної плати, яку вони отримали впродовж цього періоду. Якщо ж станом на 1 березня 2024 року набуто працюючим пенсіонером менш ніж 24 місяці страхового стажу, в такому випадку буде враховуватись лише він для перерахунку для надбавки, але не заробітна плата, яку отримував цей громадянин. Розглянемо, хто ж з пенсіонерів працюючих отримає у червні доплату у розмірі загальному розмірі 1000 гривень. Доплата буде здійснена безпосередньо за квітень, за травень та за червень. І на цю 1000 гривень можуть претендувати громадяни, які працюють та які отримують пенсію у середньому розмірі 5842 гривні. І на момент виходу на пенсію вони накопичили страховий стаж у 35 років. У формулі розрахунку пенсії для таких осіб коефіцієнт складає 0,35%, а після перерахунку він збільшиться до 0,37%. І щомісячна надбавка до пенсії таких громадян становитиме 333 гривні. Таким чином, щомісячний розмір пенсії цієї категорії пенсіонерів складатиме 6175 гривень. У Кабміні також повідомили, що українці, які мають право на пенсії, різні пенсії, наприклад, за віком, за інвалідністю, за втратою годувальника, можуть зробити вибір і обрати саме той вид виплати, який буде для них більшим і, звісно, вигіднішим. Нагадаю, що червень став останнім місяцем реалізації програми ООН, яка передбачає доплати пенсіонерам. Впродовж 3 місяців реалізувалася ця програма, і доплати пенсіонерам, які отримували менш як 3250 гривень та проживали на території активних або можливих бойових дій, такі особи мали право на доплату у розмірі, який становить від 3250 гривень, віднімають Фактичний розмір пенсії, наприклад, якщо українець отримав 3 тисячі гривень, то ООН доплачувала йому 250 гривень. І надбавки нараховувались, і у цьому поточному місяці будуть нараховуватись востаннє, на основі даних, які також є у пенсійному фонді, тому звертатися додатково за ними не потрібно. Одним з критеріїв також було те, що пенсіонер, який претендує на доплату від ООН, не мав отримувати допомоги від міжнародних партнерів України станом на 1 березня, тобто з 1 березня 2023 року, тобто минулого року, з цієї дати він не мав отримувати фінансової допомоги від міжнародних організацій. Тоді, у такому випадку, і за наявності двох попередніх критеріїв, тобто низький розмір пенсії та проживання у зоні активних або потенційних бойових дій, у такому разі пенсіонер мав право на доплату, і вони, люди, отримають ці надбавки якраз у червні востаннє. Що стосується постійних доплат до пенсії пенсіонерам, то є різні надбавки, які можуть нараховуватись, але основна з них – це за вік, тобто громадянам похилого віку від 70 років передбачені в Україні доплати, про які, як виявилося, як багато хто мені писав, не всі навіть знають і не всі отримують. Так ось, з 70-річного віку українці, пенсіонери, мають право і повинні отримувати надбавку у розмірі 300 гривень до пенсії. Якщо коли їм виповнюється 75 років, надбавка становить вже 456 гривень. Але зазначу, що ці надбавки не сумуються, тобто після 70 років, а якщо надбавка була 300 гривень, то це не значить, що у 75 ви отримаєте ще одну надбавку у розмірі 456 гривень. І у сумі буде 756 гривень. Ні. Надбавка становитиме різницю між 456 гривнями, так, і 300 гривнями. Тобто ще додадуть у 75 років 156 гривень. А при досягненні 80-річного віку надбавка загальна становить вже 570 гривень. І знову ж таки йдеться про різницю між цією сумою 570 гривень і попередньою, тобто 456. І виплата таким чином становитиме на Надбавка додадуть 114 гривень. У Кабміні повідомили, що консультації з пенсійних питань проводяться за телефоном контакт-центру 0800 503 753. Я його вказую в описі під цим відео разом із посиланням на інфографіку від Кабміну, з якою можна детально ознайомитися. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!